Всім Дінайс! Сьогодні в нас в челенджі повторюємо нереально круті голи премії Пушкаша, гол зі штрафного Месі Ліверпулю, гол Роналду у ворота Ювентуса і гол Забіцера свиням. В нас дві команди, які ви бачите на екрані. Гол, який максимально схожий, це два бала. Звичайний гол – один бал. Команда, яка програє, їсть пекельний бургер. А я вам бажаю приємного перегляду.
Треба повторити гол Месі, ми це спробуємо зробити. На карання, покарання, це буде дуже жорстко. Ну я не люблю причини просто. Ви потім все узнаєте.
Ну Месі вроді по стінки не бив, якщо ми повторяємо, може по нам не прилетить.
Это гол, это гол!
Пацани, наді мною черкнуло, трошки постригло, добре, що я до барбара сходив.
А ви у нас,
Да я зловив, я зловив, пацани!
Сидить перший раз!
А які питання? А які питання, пацани?
Це гол не дуже схоже, тому ми зараховуємо тільки один бал. Якщо дуже схоже, ми зараховуємо два бала. Нічого, Буджик приніс у нас в копілочку один бал. Бам-бам-бам-бам!
Пацани, єдине, з чим я схожий на Месі, це у нас ліва ножка. Я думаю, щас попробувати, надіюсь, ну, шансів мало. То цей гол максимально ефективний, Месі респект.
Пацани вже яйця трусяться. Саме головне, що всі яйця вже прикрили, всі, всі, всі готові. Ні, не страшно. Всі знають, куди він зараз лупить. Ай! А, слава Богу! Є, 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 є. Добре, добре.
Ні, ну удар був хороший, пацани, удар був хороший.
Спокійно, брат, сейчас, сейчас. У нас ще два удари є. Так що спокійно.
Після перших двох ударів рахунок один ноль. Зараз треба просто, як Месі, дати туди в дев'ять і закривати. Прям в ручки, прям в ручки, ребят. Sorry, sorry.
Ребят, включайте бразильський фонк, зараз буде жарко.
Це все.
Ладно, я трошки погорячився.
Зараз будемо пробувати повторити гол. Пацани трошечки підстрибують, треба підловити Нікіта, хоч він не знає, куди ми б'ємо.
Та Гара по нам б'є, железобетон.
Пацани, в минулому відосику там Гара таку дев'ять положив, що мені ще страшно. Мене
Гара за мене в команді, ви що гоните, він забиває.
Так у нас цей засланий козачок. Все, убили.
Убили, пацани!
Санька, ти живий, Санька?
Я ж вообще сам по собі Ліонеля Пепсі. От. Десятий номер. Можна, можна. Ну що, зараз я забиваю.
Це твій шанс, брат, це твій шанс.
Ну майже, майже.
Yes, yes, yes!
Yes. Ну куди? Він, він нас тащить. Куди цій легенді пацан робити, чуєте? Він це читає просто. Він Він це схавав
Це вообще, я, ну... Я вчора, ні, вчора це прочитав в книжці і, і сьогодні прийшов і це відбив.
О, о. І зразу в життя воплотив. Ай-яй-яй, ну так бити не можна.
Так, пацани, після першого челенджу у нас е, ця команда веде один нуль.
Я забив.
Буджик забив гол Мессі. І зараз ми переходимо виконувати гол Кріштіану Роналду, гол Ювентусу. Let's go! Let's go! Окей, пацани, зараз повторюємо гол Роналду. Кому?
Буфоніще! Буфоніще зараз
Як він Ювентусу дав через себе. Пацани знають, що ну, це моя сильна сторона бити такі голи.
Ні, не, не Ти щас зламаєшся.
Спинку трошки скласти. Зараз, братику, так, таку дуру дав, пацан. Там, там гопрошечки знімає, як його. Та ні, та ні!
Як атлетично склався, хлопці, це красота, красота.
Вообще я акробат так по життю, я можу зараз її забити таку.
Пацани, за свою кар'єру, я пам'ятаю, був один раз забивав ножичками. Пацани, я думаю, зараз от це мій прайм той же самий.
Кліч, пожалуйста, забий, я тебе прошу.
Чекай. Да, спина болить страшно. А, це реально було важко, якщо чесно.
Ребят, ніколи через себе не бив. Зараз головна задача не перебити оту сітку, бо я дуже переживаю, якщо чесно.
Пацани, є моменти, є моменти, які не хочете бачити.
Пацани, не, не повторюйте, це дуже травмоопасно, я походу почав.
Всі не попали, тому хтось із наших попаде. От вірю в Буджу. В себе не дуже вірю.
Пацани, що не зрослося? Що це таке?
В Африці прийшов бити челендж.
Ні одного попадання по м'ячу.
Ми того і пішли в медіафутбол. Футбол це не наше.
Там Кріштіану Роналдо, дві тисячі сьомий, фінти, це все. І згадую його цей гол проти Ювентуса. Пацани, ну я хоч не його фанат, але це максимальний респект. Максимально попробую повторити його. Якщо вийде, я буду дуже сильно радий.
Ти, ти за нього? Ти з ним в команді?
А я проти нього так що.
А, що
Іди отсюди, іди отсюди. Ми боліваємо за Чепу.
Чепа,
Чепа, Чепа, Чепа.
Ай-яй-яй-яй! Як це, як це відбулося, я не розумію.
Ні, Чепа, мені подобається.
А що там? Що це було?
Хорошо, хорошо! Ну, пару слів, ну що це? Всі удари в тебе або вище воріт, ну як це таке може бути, чуєш?
Так, нема що казати, розумієш, просто ну, вони не можуть нормально ударити, щоб я прям підійшов, підійшов, так покланявся, сказав, хорош, пацани, типу, Та не було.
Читаєш? Читаєш чи ні? Не було що такого? Остання спроба у Буджі, ще ніхто не забив цим ножничками через себе будь-яка варіація. Ніхто.
В основному я захисник, тому такі удари я не дуже часто практикую. Але зараз я вам покажу, що це реально можна і дуже легко це буде зробити.
Це дуже тяжко, ребят. Дуже-дуже сильно тяжко, якщо чесно. Руки, ребра, все болить. Після другого голу Кріштіану Роналду у нас таки далі лишається один нуль. Але зараз ми будемо повторювати гол Забіцера проти команди свиней, просто свині. Ей! Go, go, go!
Е, що ж, друзі, повторити цей гол, ну, не найпростіша задача, але ніхто не сказав, що це неможливо. До того ж, е, мене мотивує небажання виконувати покарання. Тому починаємо. Сука! Це було хороше, але не попав. Печально.
Якщо я зараз забиваю, то що я хочу.
Я тут один стою як фанат, фанат Клічі. Кліча забий гол, Кліча забий гол, ну!
Що, зараз будемо повторювати реально охеренний гол. Я можу, можу, заб'ю. Поїхав. О!
Приймати, пацани. У мене просто вже більше слів немає. Я вже не маю просто що сказати.
Там, там треба на грудь піднімати, оце треба щічку так вирівняти, ну давай, куди ти.
Да, на грудь треба гол забити. Якби я, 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 я би показав, я би показав, пацани.
Окей, пацани, зараз я вам покажу, як треба бити правильно, як ставити корпус, як треба приймати м'ячик. Зараз ви все побачите. Прямо зараз. Го!
Чесно вірю, що Денчик зараз попаде.
Ми забираємо бали і все.
Що ти
І все, і ви проіграли просто.
Куда вы, парни? Куда? Easy, easy, come on, come on! Let's go, парни!
Больше раз, что я хороший пас дал.
Не, какой пас, такой удар.
Все, ніяких більше слів. Ми ведемо в рахунку, відчуваю себе занадто спокійним, впевненим в нашій команді. Розумію, що пацани не заб'ють, у них трусяться ножки. Зараз підходжу, пробую повторити. Так само вивожу ще раз команду вперед і все.
Пацани, шанси мінімальні, у них ще б'є двоє з команди.
А, ні, ну це гарно.
Гара то не попаде, пацани, але там ще Буджа є. Система наших балів е, определяє так, що вони зараз два. Мені потрібно ідеально повторити гол, е, щоб у нас була нічия. Ну, я не опускаю надії, шанси є, шанси завжди є.
Ні, Гара щас в тому
Завжди можна вийти.
В попередньому відосі.
Може бути непогано.
Тут, звісно, можна закінчити.
Е, неправильно просто вибрав момент для удара. Треба було підйомчиком. Прям в дальній уголочок. По звичці, як пацани привикли казати, вдарив щекою. І все, м'яч злетів. Все, був прекрасний момент, щоб вивести команду вперед. Але нічого. Пацани, думаю, зараз не попадуть сто відсотків.
Вже всі майже пробили, шансів вообще майже немає. Але якщо я забиваю, максимально повторяю цей гол, гол просто ну чудовий, прекрасний, просто слів по ньому нічого не скажу. Напевно, один із моїх найулюбленіших. Зараз його повторяю, два очка в копілочку, у нас нічия, і далі вже будемо бачити.
Ти готов? Ми молоко зарані купимо, тобі молочко підігріємо, все буде хорошо.
Пацани, я вас прошу, трошки. Один раз, єдиний раз просто попадіть в тут дев'ять.
Причина, ой, причина. Ой-ой-ой-ой, як пече. Пацани не можуть забити в цю дев'яточку. Не знаю, зараз попробуємо, постараємось. Може, зараз щось з цього вийде. Ну, подивимось. Ці груди приймають м'яч ідеально, я думаю. Далі ліва ножичка пробиває. А! Ну, труп, що можу сказати. Це лише сьогодні такий.
І так, друзі, всім дякую за перегляд. Команда зліва, переможці. А ми йдемо зараз їсти найгостріший бургер, який ми колись їли.
Окей, пацани, не забуваємо, що у нас є Телеграм, Тікток, Інстаграм. Переходимо, ссылочка в описанні, підписуємося, у нас там розіграш, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім дякую за перегляд. Всім динайс! Єй!